Вітаю усіх, хто на каналі Української служби інформації. Сьогодні ми поговоримо з нашою гостею Юлією Городецькою, волонтеркою та журналісткою. Вітаю, Юлія, в цій студії. Здається, ти тут вперше.
Вперше, вперше.
Але з дуже потужною інформацією, так, що нещодавно наш оркестр Військово-морських сил України був у відрядженні. Розкажи.
Був у довгостроковому відрядженні в Шотландії, в Единбурзі, на фестивалі, мабуть, найвідомішому фестивалі військових оркестрів, який називається Royal Military Tattoo. Цього року він проходив в 75-й раз. Там патронеса, сестра короля Чарльза Анна. Ми її бачили, спілкувалися трошки.
Двічі, так?
Так.
Навіть.
І кожного дня наш оркестр разом з іншими найкращими оркестрами військовими світу дивилися 9 тисяч людей. І на вихідні double-шоу 18 тисяч. Я їх питала: ви хоча б почуваєте себе як Мадонна <laughs> кожного дня?
Я навіть уявити собі не можу, якщо чесно. Це тільки, напевно, що точно, що Мадонна може <laughs> зробити, але тепер ти можеш поділитися, так, як це організувати. Такий виступ, допомогти локаційно якось там все зрозуміти, що і де знаходиться. Це багато, багато праці.
Багато, багато. І вони її так швидко виконали. Ми приїхали, мабуть, першими, тому що там ми були, наша поїздка була пов'язана з Royal Air Force, тому що нас везли на військових літаках. Але коли всі під'їхали, за 3 дні люди відрепетирували все, і за 3 дні вже було шоу. І це, якщо ти можеш собі уявити замок, перед ним така площа, на ній вистроїли ці ряди, ліфти, які йдуть в апаратну. І ти думаєш, що там воно стояло завжди? Ні, воно було возведено спеціально для фестивалю, і після нашого від'їзду його розібрали. Який там який світло і звук, я не могла собі уявити, що таке можливо, і що таке можливо зробити за 3 дні.
А скільки музикантів? Це ж треба визвучити, так? Це ж не просто там одна співачка і електронний підклад. Це ого!
В нас була група 50 людей, тільки в нас. І там були більше оркестри шотландські, які там, ну, Тисячі людей, так. Я ж не виступала. Музиканти мінялися мікрофонами, але всі знали, хто який мікрофон несе. Там все було так автоматизовано, можна сказати.
Угу.
Такий досвід. Я так з такою цікавістю спостерігала за цим всім. Може, нам колись доведеться щось таке робити.
От я тільки хотіла запитати, я вже відчуваю оцю нотку таку, що, можливо, нам теж, можливо, все ж таки було б класно теж і в нас щось подібне провести.
<laughs>
Мені здається, що будуть охочі приїхати, саме виступити, так, у нас.
Мені теж здається, що будуть охочі, лиш би був мир.
Так.
Ой, тому що поки війна, не приїдуть.
І зрозуміло, що так, питання безпеки, воно першочергове, але класно, що підтримують нас там і запрошують. Це взагалі вперше, от ми поїхали от в таку подорож. Ми, бачиш, я вже теж їду.
Так, це ми.
Я що ти, що ми? Ну, я відчуваю теж якусь, так, Україна і
<laughs> Ну, по-перше, ти допомагала збирати гроші на броніки. Дякую. Тому ми.
пів Одеси, мені здається, особливо творчої, так.
Ну, так. Дякую тобі. І пів Одесі теж. По-друге, так, це вперше український оркестр на цьому Единбурзькому фестивалі. Вперше це фестиваль, вперше <clears throat> оркестр поїхав за кордон вперше з 18-го року. Вони не їздили через ковід, потім ще щось було, а потім почалась війна. Повномасштабне вторгнення, я маю на увазі. І в них було два запрошення спочатку повномасштабки, але їх не відпускали. А тут відпустили, тому що фестиваль з таким ім'ям не можна було, <laughs> мабуть, відмовити. Але я думаю, що командувач не пошкодував, тому що ми приїхали з усіма цими, з мечем, з наградами.
Ну, розкажи, розкажи, тому що звук – це класно, це ми вже так професійно більше говоримо про це, але ж ми знаємо, що і наші читачі, до речі, теж бачили.
Так.
Ми викладали, ми спостерігали за тим, що відбувається там, що насправді доволі багато досягнень. Так, звук хороший там, окей, <laughs> але що привезли додому?
Привезли додому такий гігантський меч герцога Единбурзького, який нам урочисто вручили там на останньому шоу. Це було таке голосування між всіма учасниками фестивалю. Кожній групі дали лист з перечнем всіх, хто бере участь. В нас такий лист теж був. І ми там хто за кого проголосували. Але виявилось, що всі інші учасники Єдиногласно проголосували за український оркестр. Тому цей меч отримали ми.
А всі інші учасники — це скільки? Це десь 10 оркестрів, хоча б приблизно.
Я забула порахувати, але там було три шотландських, там був один з Польщі, один з Швейцарії. Були.
Ой, це так честь, прям таку так робить і нам, і тим оркестрам теж.
Так.
Угу.
Як нас приймали, я сподіваюся, ми зможемо якось показати наше відео, але кожного дня, коли чуваки виступали, це такі аплодисменти я такі не чула ніколи. І з кожним днем їх було все більше і більше. Коли казали, що вже не може бути більше, були більше і більше, люди вставали і аплодували стоячи. Я перші 2 тижні плакала і останні 2 тижні теж.
Ти обіцяла тут теж, що може таке статися, трошки зливи, але <laughs> давай триматися, тому що це дуже радісний.
Я можу. Я можу. Тому що, знаєш, коли кожного дня до тебе підходить хтось і каже: "А в мене живе українська родина вже 3 роки, а в нас жила українська родина, а ми тут допомагаємо українським родинам, які приїхали, в них немає грошей, а ми збираємо гроші, даємо їм". І ти розумієш, що да, мабуть, там в Нью-Йорку, в якому живу я, хтось вже устав від війни, а там не втомилися люди. І допомагають, і хочуть допомагати. І кожного дня після шоу, яке закінчувалось біля 12 ночі, ми йшли, я і пара музикантів йшли на галерею спілкуватися з ВІП-гостями, які там були. І там кожного дня були якісь лорди, якісь там міністри з різних країн. І кожного дня CEO фестивалю казав, що для нас велика честь, що приїхала Україна, не дивлячись на обставини, в яких вони знаходяться, в яких залишились їх родини. Тому що ми, коли їхали, стояли на польському кордоні, Одесу бомбили. Наші чуваки залишили тут сім'ї, дружини та діти. І вони дуже-дуже переймалися через це, дуже нервували. І наступного дня, коли ми приїхали в Одесу, прильот був десь, я не пам'ятаю де. Але я кожного дня, коли нас бомбили, показувала чувісі, яка <laughs> була таким нашим координатором з боку фестивалю, я кожного дня я показувала фотографії, розповідала, що там де. Мені було важливо, щоб вони розуміли, якою ціною людям нашим даються ці виступи і ці посмішки, які вони демонструють на сцені, тому що вони не можуть стояти і плакати, що їх там діти бояться.
І це дійсно Така знакова подія. Ми коли дивилися, тут були дуже різні думки з цього приводу, навіщо зараз це треба. Я буду озвучувати, так, тому що публікація про ось цей меч, то, що його отримали, вона викликала величезний резонанс.
Да.
Я не очікувала, чесно скажу, тому що прям там тисячі коментарів, лайків, вподобайок, репостів. Звісно, що більше людей, які раділи, бо сьогодні в нас не так багато чому є взагалі радіти. А є такі люди, які казали, от ну навіщо туди зараз їхати, це що, головне? Ну, нас так люблять казати, чи то велика війна, чи там якісь інші історії. Нас завжди кажуть, що це головне, там культура, музика.
Я бачила це, і я не хочу нікого ображати, але якщо би ми тільки воювали, ми б вже закінчилися. Ми можемо стояти, тому що нас підтримують наші союзники. Наші союзники нас підтримують через те, що вони нам співчувають. І для них ця підтримка, вона підігрівається якимось нашою культурною дипломатією. Якщо ми не будемо нагадувати про себе, ну, ми залишимося одні. Це дуже близорука позиція. Не треба так робити. Якщо є можливість відправити артистів, треба їх відправляти, тому що це такий непрямий спосіб сказати людям: ми існуємо, ми боремося, ми потребуємо вашої допомоги, тому що ми стоїмо. Ми стоїмо за наші спільні цінності. Це нам говорили ці лорди, до яких ми ходили на ВІП-галерею. Тому це було дуже важливо їм побачити нас, а нам показати Україну. І люди, які складали програму, там головний диригент Любомир Сукенник, другий диригент Максим Калішук і дорогий наш Павло Івлюшкін, головний хореограф, вони зробили так, що своїм виступом довжиною в 7 хвилин ми розповідали про те, як Україна жила ще в мирні часи в історії. Потім почався Майдан, потім війна, потім Велика війна. І це все відображено, і це зчитується. Люди могли це зрозуміти, і вони розуміли. І ще там вони вистроювалися такі тризубом ще. І це, на самом деле, наш виступ був найграмотніший <laughs> побудований, тому що в нас між частинами були такі паузи, ми давали людям похлопати. Стільки, скільки хлопали, нам не хлопали нікому.
Це заслужено обов'язково. <laughs> Так. Але ж, окрім фестивалю, були й інші події протягом цього місяця. І вони були теж важливими. І Анна, так, там є певний навіть регламент спілкування з такою особою.
Так. Да.
Розкажи трішки, чи вдалося і яка вона насправді, от якщо поза газетами, камерами і таке інше.
Це було... Вона така кльова старушка, яка дуже полюбляє жарти.
Угу.
І вона так легко розповідала, як вона в 70-х роках була в Києві. Вона олімпійська чемпіонка з конного спорту. І вона якось дуже звалилася в Києві на гонках, коли вона була на перегонах. І вона нам це розповідала, і що вона не дуже хотіла це згадувати і взагалі, але історія про те, що вона була в Києві, сталася тому, що це була її вимога. В Радянському Союзі, де зазвичай проходило все, в Москві. В Москві вона не хотіла. В Ленінграді вона теж не хотіла. А Київ вона обрала. І тому, коли вона, по-перше, біля нас стояла більше, ніж біля інших груп. По-друге, вона з нами там якісь питання ставила, якісь що, улюблені якісь інструменти, чи ми граємо на волинках, чи в нас є волинка, це аналог, чи що. Ми їй розповідали, що є, в нас є коза в Карпатах. Ну, таке. Вот. Дуже жартувала. Але ми дуже нервували, скажу чесно.
Угу. Ну, ще б, це ж треба не забути, так, ваша величність там чи або ті.
<laughs> Так, перший раз вийшов Your Royal Majesty, потім мем, не протягувати руки, вітатися тільки коли вона привітається.
Угу.
Це таке все. А я перекладала двічі.
І ти ще й перекладала це все, так? Тобто треба було.
Боже, як я переживала, я тобі не скажу. Я, мабуть, схудла кілограмів на 5 за цей день.
Але я бачу на твоєму обличчі посмішку і впевнена, що...
Я така щаслива, що це було. Я така щаслива, що люди, вони дуже тяжко готували цю програму. Ти можеш уявити, що вони ціль, так? Вони не можуть репетирувати на відкритому пространстві. Вони десь це робили.
Угу.
Але вони знали, що вони виступатимуть open air. І це не буде також.
Це ж і різне звучання, і все повністю різне.
Це все різне. І це дефіле построїти, це було дуже, дуже важка робота. Коли нам сказали, що ми були найбільш підготовленими зі всіх оркестрів, я бачила, що Наші, які там такі строгі були на початку, вони так трохи розслабились, тому що для них це було важливо почути, по-перше. А по-друге, ну, ти коли чуєш, що тобі організатори при всіх кажуть, що у вас рівень вище, ніж вище за всіх, це теж дуже так приємно.
Звісно, що приємно. І BBC навіть знімали, так? Тобто був цілий проєкт. Я так розумію, що там це велике свято.
Велике свято, 9 тисяч людей місяць на ту же програму. Кожного дня 9 тисяч людей.
Місяць?
Місяць. Люди їдуть спеціально на цей фестиваль з різних країн світу дивитись.
Вау.
Місяць ту же програму. А інколи на вихідні double-шоу двічі. Вдень і ввечері.
Ого, оце рівень.
Да, да.
Тож BBC.
<laughs> BBC.
Вони зняли це для того, щоб ще 29 тисяч переглянули там.
Да, вони зняли повністю, показали наступного дня після завершення фестивалю. Всі подивилися, ми теж подивилися, побачили себе. Дуже красиво знято.
Угу.
В мене була сварка з прес-службою, тому в мене так є красиве відео, а є і таке відео, яке я зняла, звідки дозволили, коли я рухалася.
Угу.
<laughs> Вот. А тут дуже гарно знято, багато камер і таке достойне.
І відзнака є якась от після цього виступу ще? Після, там, можливо, в Лондоні, так? Чи ж там же?
Відзнакою нашою в Лондоні був виступ в Букінгемському дворці, палаці.
Так, ну, Юля, я ж так хочу послухати цю історію.
Так.
Я до ефіру цього, до запису зупинила, тому що думаю, так, це треба лишити на солоденьке, тому що такого не було ніколи.
Ніколи.
Зокрема, що Юлія Городецька і взагалі ніхто з українців, напевно, двічі не ломився в Букінгемський <laughs> палац. Це так?
Це така смішна історія. Так, у нас, по-перше, коли для всіх закінчився фестиваль, це було 23 серпня, всі собі збиралися їхати домой відпочивати, тому що це було дуже виснажливо, без жодного вихідного. В смислі, на вихідних у нас було дабл-шоу. Тому ми зовсім не відпочивали. Ми такі були вже трошки. Але нам запропонували їхати до Лондона, і, звичайно, ми погодилися. Тому що, ну, хто відмовляється їхати до Лондона, виступати біля Букінгемського палацу. Тому, коли в першій годині ночі закінчилося останнє шоу фестивалю, ми сіли в автобус <laughs> і поїхали до Лондона. В автобусі такі трошки мертві. І наступного ранку, точніше, ні, ми приїхали десь о 12, це був День Незалежності, тому ще дали два концерти біля казарм, в яких ми жили. Ми жили в Веллінгтонських казармах, це як від оперного театру до, я не знаю, до Дерибасівської.
Угу.
Недалеко. Ну, може, ні,
Недалеко.
може не до Дерибасівської, так, може до Єврейської, може до Єврейської.
Ну, пішки півхвилини. О, добре.
Трохи далі. Але ти бачиш оркестр, ти виходиш зі свого будинку, в якому ти живеш в казармах, і бачиш цей палац. А ми наступного дня о 6:30 ранку пішли з шотландськими військовими до палацу дивитись, де що буде стояти. Єдина людина, яка розмовляє англійською, це я, але я не розмовляю військовою англійською і музичною англійською, тому, на щастя, в мене був другий диригент, який знає ту лексику. Ми так комбінованими зусиллями зрозуміли, де...
Військова англійська?
Так, в них є якісь слова, там, типу, на місці, там, все так, воно якесь своє. <laughs> Да. Мені було дуже, дуже складно на репетиціях, тому що він казав щось на необщому язикі. І, тобто, нам видали такі бейджики, сфотографували, видали нас, пустили, ми походили по цьому придбаннячку перед дворцем і пішли до казарм, там було ще декілька репетицій, ми передяглися і збиралися йти вже до палацу. Мене і балетну групу мав відводити чувак, який представляє Міністерство оборони Великобританії. А оркестр мав марширувати разом з шотландським оркестром. До останнього я перекладала на плацу. І коли я очнулась, я побачила, що нікого вже нема, всі пішли. От. Я не буду довго розповідати, як я бігла у той палац на каблуках, які не носила 20 років. <laughs> Як я просила мене впустити, але мене після 10 хвилин умовлянь вони мене впустили. І я побачила, як наш безумно прекрасний оркестр стоїть і грає калиту, наш гімн. Дуже-дуже 5 композицій було всього. І 3 з них наші, 2 британські, і потім ще був гімн на кінці. Там був наш Валерій Залужний, велика йому подяка, він дуже, дуже до нас тепло ставився. Нам було
Але ж такого раніше не було.
не було.
І близько.
І близько не було, так.
Тобто можна сказати, що це історична подія.
Це історична подія, вона має війти в історію військових оркестрів України і, в принципі, в історію України теж. Тому що це така дипломатична місія вищого гатунку була.
Все вдалося, от зараз ти вже трохи часу пройшло. Я знаю, що ти навіть небагато постила протягом от того часу, доки ти...
Не можна було, заборонили.
Не можна. Серйозно?
Допоки командувач не написав, мені сказали нічого не постити.
Але ж все ж таки, я так розумію, що навантаження було. Ну, ми ж говоримо про те, що є якась там військова специфіка, напевно, так, що не можна лізти поперед.
Це було тяжко. Це було тяжко мені, тому що в мене є, окрім волонтерства, є своя робота, тому мені так в дві зміни доводилося працювати. Чувакам, артистам теж було не легше, тому що в них теж були кожного дня і репетиції, і ці виступи, і дуже-дуже багато інших активностей. Тому це все було таким загрузом з одного боку, з іншого, якимось парадоксальним чином я повернулася відпочивши. Я не знаю, як це відбулося, але, мабуть, від щастя. Це от щастя за мною зробило це от диво. Я, по-перше, дуже вдячна, що мене взяли з собою, що відпустив командувач, що запросила прекрасна шотландська сторона, яка зробила все для того, щоб ми попали. Це було дуже непросто для них. І серед іншого організувати ці два літаки військові. Знаєш, коли ти летиш в літаку, як в Джеймсі Бонді, така вдоль стіночки прив'язана, а тут такий багаж, і бачиш всі ці картинки, ти думаєш, я це ніколи не забуду.
Я це зробила, так, і ми це зробили, і взагалі, ну, хоч трошечки відпочили, ну, була можливість подивитися.
Ми це зробили. Да, я була по півгодини біля моря. Я приїхала на таксі, уїхала на таксі, дуже хотіла побачити, більше часу не було.
Серйозно?
Так, півгодини.
Тобто таке завантаження було?
Так, так.
А якісь цікаві такі історії, якісь казуси, можливо, чи траплялися? Бо я коли в рок-гурті навіть співала, це 4 хлопців зібрати докупи було важко, але 50, хоча військові вони, я впевнена, що вони знали, що, коли, і все було чітко.
Казуси були, ми залишимо їх поза кадром.
А, так, я таки не витягнула, так? Тобто все ж таки про хороше і щасливе.
Все було і хорошо, і щасливо, і, знаєш, як життя сповнено перешкод, але ці перешкоди в нас були сили їх перейти якось.
Ну, то на наступний рік також можна щось, напевно, планувати. Чи поки не говоримо про це?
Дуже хочеться сподіватись. Взагалі в них політика не запрошувати 2 роки поспіль один і той же колектив. Вони зазвичай міняють.
Угу.
Але нас так приймали.
І в нас була така гарна програма, і люди так відпрацювали, що є сподівання в мене. <laughs> В мене є сподівання, що їх запросять і вони візьмуть мене з собою.
<laughs> Знов?
Так.
Так.
Я би поїхала, я би поїхала.
Ми трохи поговорили про таку культурну дипломатію. Я теж прихильниця цієї думки, що культурна дипломатія, вона працює, не можна там відмовлятися від чогось. Треба про себе говорити, треба про себе співати, читати, писати і все, що тільки можливо. Треба це робити. І з іншого боку, також треба в нас тут розповідати про те, що там насправді підтримують. Для мене це теж, на мій погляд, це дуже важливо, тому що іноді, окрім того, що там говорять, що ви всі втомилися від нас, всі про нас забули, таке інше, мені здається, що це грає на руку тільки ворожій пропаганді і не більше. А про нас не забули, про нас говорять. Цивілізація і цивілізовані люди пам'ятають і навпаки підтримують і досі проживають з нами всі ці події. Тож, це ж цьому теж допомагає культурна дипломатія, коли хочуть загасити ось це все, щоб всі змирилися з тим, що всі забули і втомилися, а тут ось так.
Дуже-дуже допомагає. Так, дуже допомагає. Без цього, без культурної дипломатії про нас би, я думаю, забули вже. Насправді би забули, не так, як зараз. От. Ще важливо сказати, що по Единбургу і по Лондону висять дуже багато українських прапорів на якихось державних установах. І це теж такий символ того, що ми з цивілізацією, а не з цим гімном, яке до нас причепилось. Дуже приємно це бачити. І дуже класна в нас громада українська в Единбургу. Допомагали нам, віддали нам ці орешницю і сковородки, і каструльки. В нас була українська ніч, яку ми мали провести. Ми не готувалися, ми нічого не привезли, але ми пішли до магазинів, я готувала в себе на шкільному столі, тому що ми жили в общазі університету. Я в себе на шкільному столі замішувала тісто для орешків. <laughs> У мене є відео. Тому ми там таку вечірку зробили. Всі сказали теж, що ми після українців будемо робити. У мене хватило сил тільки прийти і подивитись, чи їдять. Їдять, пішла.
<laughs> Мертва легла.
Ой, це дуже класно. Класно, що от сьогодні на фоні тих різних емоцій і більше поганих, які існують, так, у нас є щось хороше, про що хочеться розповідати, чим хочеться пишатися. І це теж увійде в історію України.
Так.
Дякую, Юлі, дуже за цю розмову.
Дякую, що покликав.
Дякую. Так, Юлія Городецька у нас в ефірі, волонтерка, журналістка. Це Українська служба інформації. Підписуйтесь на наш канал і дивіться наші відео, слухайте про актуальне. До побачення.